It's 2 Blake Street.
What's the address?
Please hurry. It's 2 Blake Street. There's a fire.
Okay, Blake Street?
Oh, my God. There's a fire. I'm trying to.
Ma'am, what's on fire?
2 Blake Street. The TV, I don't know. My son, he was a stepson, is in his room, and I don't know. He did something with the TV. I was sleeping.
Okay, do you see flames or smoke?
I fell asleep. Yes, come on, Steph, come on.
Okay, can you get everyone out of the house?
Yes, we need an ambulance, please. Please, please, we need an ambulance.
Okay, can you, ma'am, all right, you said something's on fire and now you need an ambulance. What's going on there?
Зима в Новій Англії – це не різдвяна листівка, мої любі. Це коли холод пробирає так глибоко, що ви готові продати душу за зайвий градус тепла, а за ідеально білими парканами ховаються секрети, чорніші за ніч. Зазвичай у лютому в такому містечку, як Вотербері, найгучніша подія – це суперечка за парковку. Але 27 лютого 2025 року хтось вирішив, що досить мерзнути, і влаштував фаєр-шоу, яке розірвало цю сонну темряву і разом з нею розкрило таємницю, від якої навіть у самого дьявола сіпнулося б око. О 4-й ранку, коли нормальні люди бачать десятий сон або мучаться від безсоння через невиплачені кредити, на вулиці Блейк-стріт почалося пекло. Типово колоніальний будинок, один з тих, повз які ви проходите щодня і навіть не повертали б голову, перетворився на смолоскип. Вогонь виривався з вікон другого поверху, пожираючи сайдинг і випльовуючи чорний дим у морозне небо. І ось тут, на засніженому газоні, ми зустрічаємо нашу першу героїню – Кімберлі Салліван. 57 років, розпатлане волосся, домашні капці на снігу і паніка в очах. Вона кричить, вона благає про допомогу. Про що вона кричить? Рятуйте мого чоловіка? Ні, він помер рік тому. Рятуйте мого сина? Теж мимо. Кімберлі Салліван, стоячи перед палаючим будинком, верещить про своїх кішок, про свою сумочку. О, і ще вона міцно притискає до грудей собаку, наче це злиток золота.
All right, my dog is shaking.
Come on, I know, come down here. Best Street, 87 code 3 3, victim. Fire victim.
Okay.
Come on.
My dog is, I know my dog.
87's right here. Come on. I know, come on.
I'm coming.
You're seeing that? Got one victim right here.
Поліція і пожежники прибувають миттєво. Хаос, сирени, запах горілого пластику. Кімберлі бігає навколо, як курка без голови. І лише коли офіцер буквально хапає її за плече, щоб відвести в безпечне місце, вона ніби між іншим кидає фразу. Фразу, від якої навіть у цинічних копів, що бачили трупи Лего, пробіг мороз по шкірі. А, так, мало не забула, там всередині мій пасинок.
I have two cats.
Everybody's out?
Yes.
But your stepson's still inside.
Yeah, he's right here. Yes.
Okay, come out. Come down the road. Come on, come on. It's not safe to stay here. Come on. It's not safe to
All right, here he is.
Мало не забула, уявляєте? Ви забуваєте купити молоко, ви забуваєте привітати троюрідну тітку з днем народження. Ви не забуваєте, що у вашому палаючому будинку живцем горить людина. Але найцікавіше почалося, коли пожежники таки зайшли всередину. Вони очікували знайти дитину, можливо, підлітка, який задихнувся димом. Натомість на першому поверсі у ванній кімнаті вони знайшли щось. Це не виглядало як людина. Пожежник, який виніс його на руках, пізніше скаже, це було ніби нести мішок з пір'ям, тіло невагоме. Коли його поклали на ноші і світло проблискових маячків впало на обличчя, медики відсахнулися. Не від опіків, а від запаху. Цей запах не сплутаєш ні з чим. Це був сморід глибокого, застарілого розкладу, але не мертвого тіла, а живої людини, яка гниє у власних відходах роками. Йому було 32 роки, його звали Джон, хоча це не його справжнє ім'я, і він важив трохи більше 30 кілограмів. Сьогодні ми розберемо історію, яка змусить вас по-іншому дивитися на зашторені вікна ваших сусідів. Як можна замкнути людину в кімнаті на 20 років у густонаселеному місті? І ніхто, ні сусіди, ні вчителі, ні родичі цього не помітить. І головне питання, яке я задам вам зараз, а ви подумайте над ним до кінця відео. Що страшніше – бути спаленим живцем чи жити в пеклі, яке для вас збудували найрідніші люди? Давайте повернемось назад. Щоб зрозуміти, як ми опинилися на засніженому газоні з напівмертвим чоловіком, треба заглянути в минуле. І знаєте, що там? Там ціле поле червоних прапорців, які всі успішно ігнорували. Це мій улюблений жанр – колективна сліпота. Джон Салліван народився нормальною дитиною. Його біологічна мати Трейсі відмовилася від опіки, коли він був немовлям. Вона думала, що хлопчику буде краще з батьком, Крейгом Салліваном. Ох, Трейсі, якби ти знала.
Крейг працював у логістиці, звичайний роботяга, але потім він зустрів її, Кімберлі, жінку, яка працювала за прилавком з парфумами. Ви знаєте цей тип: завжди ідеальний макіяж, запах важких парфумів і посмішка, яка не торкається очей. Вони одружилися, Кімберлі стала мачухою Джона. У пари народилося двоє власних доньок, і ось тут починається найцікавіша психологічна девіація, яку ми називаємо ефект попелюшки. Дівчатка росли абсолютно нормально. Вони ходили до школи, мали друзів, їздили в кіно, сміялися, їли морозиво. Вони були видимими дітьми, а Джон? Джон став тінню. З 3 років його спогади – це постійне сидіння під замком. Уявіть собі, вам 3 роки, ви хочете гратися, пізнавати світ, а вас зачиняють у спальні. Чому? Бо ви заважаєте. Бо ви – нагадування про минуле життя вашого батька. Коли Джон пішов до початкової школи, вчителі почали бити на сполох. Хлопчик приходив брудний, у смердючому одязі. Він був настільки голодний, що жебракував у однокласників. Він крав їжу зі смітників. Директор школи одного разу застав його в туалеті. Дитина пила воду з пісуара, бо вдома йому не давали пити. Ви запитаєте, де були соціальні служби? Де була поліція? О, вони були. Вони приїжджали. Департамент у справах дітей та сім'ї навідувалися до будинку Салліванів. І що вони бачили? Вони бачили чистий будинок, ну відносно. Вони бачили батька Крейга і мачуху Кімберлі, які робили скорботні обличчя і казали: «Ох, наш Джонні, він такий проблемний хлопчик, ми так стараємося, але він сам себе доводить до такого стану. Він любить бути брудним». І система вірила. Знаєте чому? Бо простіше повірити пристойним батькам з білого середнього класу, ніж розбиратися в бруді. Соцпрацівники не хотіли бачити монстрів, тому вони їх не бачили. У 2005 році, коли Джону було 12 років, Крейг і Кімберлі зробили хід конем. Батько почав скаржитися в поліцію на переслідування з боку соцслужб. Мовляв, ви нам жити не даєте. І щоб закрити це питання раз і назавжди, вони забрали Джона зі школи. Офіційна версія – домашнє навчання. Домашнє навчання – це ідеальна чорна діра для дитини-жертви. І як тільки двері школи зачинилися за Джоном востаннє, він перестав існувати для світу. Ніяких вчителів, які б помітили синці, ніяких медсестер, які б зважили його. Сусіди думали, що хлопчик переїхав до матері, або що він поїхав у спецшколу, або просто забули про нього. Людська пам'ять коротка, особливо коли йдеться про чужі проблеми. Будинок на Блейк-стріт поступово заростав бур'янами, жалюзі завжди були опущені. Він перетворився на фортецю. І в цій фортеці, у маленькій кімнаті на другому поверсі, час для Джона зупинився на 20 років. Тепер я хочу, щоб ви затримали подих, бо ми заходимо в ту саму кімнату.
Уявіть простір, де ви проводите 23 години на добу, день за днем, рік за роком, десятиліття за десятиліттям. Джон виріс в цій кімнаті. Він пройшов пубертат, став юнаком, потім дорослим чоловіком, дивлячись на ті самі чотири стіни. Умови його утримання були гіршими, ніж у найсуворіших в'язницях для серійних вбивць. Андерс Брейвік мав ігрову приставку і тренажерний зал. У Джона Саллівана не було навіть права на власні екскременти. У кімнаті не було туалету. Як він справляв нужду? Кімберлі розробила систему. Для маленьких справ у нього були порожні пляшки. Щоб вилити їх, він мусив використовувати конструкцію зі з'єднаних соломинок, просунутих через вентиляційний отвір у забитому вікні. Інженерія відчаю, а для великих справ – газети. Він мусив робити це на газету, загортати і чекати ранку. Його випускали рівно на одну годину, вранці, щоб він міг викинути свої відходи і виконати хатню роботу. Помити підлогу, винести сміття, як раб. В цей час він міг отримати їжу. Раціон – 2 бутерброди на день, іноді менше, 2 маленькі пляшки води. Все. Його тіло почало поїдати само себе, м'язи атрофувалися, зуби почали кришитися і випадати від нестачі вітамінів. Іноді зуб ламався просто під час їжі, і він ковтав його разом з хлібом. Болю ніхто не лікував, лікарів не було. Єдине, що йому давали від усього – аспірин. Чому він не втік? Це питання, яке задають усі диванні експерти. Він же був дорослим чоловіком, чому не вибив двері? Друзі, давайте поговоримо про вивчену безпорадність. Це стан, коли жертву ламають настільки, що вона перестає вірити в можливість порятунку, навіть коли двері відчинені. З дитинства йому вбивали в голову: ти ніхто, ти нікому не потрібен, і якщо вийдеш, тебе вб'ють або посадять. Кімберлі сказала йому: під страхом смерті ніхто не має тебе бачити. Одного разу він таки спробував вийти, коли був підлітком. Кімберлі спіймала його і побила. Це був урок, який він засвоїв на все життя. Страх перед цією жінкою був сильнішим за голод, сильнішим за інстинкт самозбереження. А що батько, Крейг Салліван, той, хто мав захистити, був співучасником. Він змайстрував замки, і не просто шпінгалети, а посилені замки, які замикалися ззовні ключем. Він встановив їх на дверях сина. Він бачив, як його дитина перетворюється на скелет, і спокійно йшов дивитися телевізор.
У січні 24-го року Крейг помер. Інсульт, візок, довга хвороба. Джон залишився сам на сам з фінальним босом Кімберлі. Після смерті чоловіка вона стала ще жорстокішою, їжа ставала дедалі мізернішою, і останній рік перед пожежею Джон не мився жодного разу. Його шкіра набула сірого землистого відтінку, волосся збилося в один суцільний ковтун. Він просто лежав і чекав смерті.
Wait, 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 wait.
Але людська психіка – дивна річ. Коли ти на самому дні, коли втрачати вже нічого, іноді вмикається первісний інстинкт. І 27 лютого 25-го року Джон зрозумів: або він помре в цьому ліжку серед пляшок з сечею, або він зробить щось радикальне.
There's a fire! Yeah, get out!
У нього був антисептик для рук, у нього була запальничка, ймовірно, вкрадена або знайдена під час тієї самої години свободи. І він підпалив свою в'язницю.
I am too smart. I am too smart. SMRT. I mean SMART.
Вогонь став його голосом. Коли полум'я охопило двері, він почав грюкати. Кімберлі, розбуджена димом, була змушена відімкнути двері. Не з милосердя, а зі страху, що згорить сама. Вона витягла його з кімнати, але не на вулицю. О ні, це було б занадто просто. Вона потягла його в ванну на першому поверсі і почала вмивати. Уявляєте цей абсурд? Будинок горить, дах от-от завалиться, а вона намагається змити з його обличчя сліди річного бруду, щоб пожежники не побачили, до якого стану вона його довела. Пріоритети, пані та панове, пріоритети. Але Джон впав і відмовився вставати. Він вирішив, хай мене знайдуть тут, або я згорю. Це був його гамбіт. Поки швидка розривала сирену нічну тишу дорогою до лікарні Сент-Мері, в кузові відбувалося дещо сакральне і водночас моторошне. Його легені, опалені димом і звиклі до затхлого смороду фекалій, жадібно до спазмів у запалих грудях хапали кисень. Кожен вдих через маску давався з болем, але він не міг зупинитися. Він пив це повітря. Вперше за 20 років його легені смакували не просто кисень, а чисто нерозбавлену свободу. В машині він почав вибачатися. Уявіть собі, він лежить там напівживий, а просить вибачення у медиків за те, що погано пахне. Але коли каталку закотили у яскраве світло приймального відділення, навіть загартовані лікарі травматології відсахнулися в німому жаху. Індекс маси тіла 11, норма від 18 до 25, нижче 13 – це вже загроза життю, це рівень в'язнів концтаборів. Те, що лежало перед лікарями, не було пацієнтом у звичному розумінні. Це був живий анатомічний посібник. У нього діагностували синдром рефідингу. Це коли організм настільки відвик від їжі, що звичайний обід може вас вбити, викликавши метаболічний шок. Його довелося годувати крапельницями, повільно, обережно повертаючи до світу живих.
Тим часом поліція почала оглядати будинок. І, о диво, казка Кімберлі про проблемного сина розсипалася як картковий будинок. Детективи знайшли замки на зовнішній стороні дверей спальні. Важкі і ржаві подвійні замки. Хто ставить замок зовні на спальню дорослого сина? Щоб він не вкрав їжу? Серйозно? А що ж наша мачуха року? Її поведінка під час слідства – це підручник з нарцисичного розладу. Детектив Пеш допитує її в машині доньки. Кімберлі тремтить, але не від жалю. Вона налякана, що її викрили.
Hang by stepmom for right now or what?
What?
You want me to hang by stepmom for right now? Or
Yeah, get her,
I'm trying to find out where the hell she is.
She said she was waiting in a car down there.
Because I just got here. Okay.
Get her,
All of her info and everything?
We already got all of her info. I just don't want her to fucking go anywhere. We don't have enough to really detain her.
Yeah.
Hello, are you Kimberly? Hi, I'm Detective Pesh. I investigate all the fires that happen in the city. So I just wanted to get an idea of what you know or what happened.
Said he woke up and the TV was in flames.
Okay. Where was he when he said that to you?
Coming out of his room.
He was coming out of his room?
Yeah. I guess he fell asleep, and I guess he, I don't know, smelled the smoke.
So take me right to the beginning of when you know there's a fire or there's smoke.
I smelled it.
Okay, where were you?
It bad. I was screaming for him. I was screaming, for him, and I was trying to go into the room, but it was just, there were just flames.
Okay.
So he came out of the room.
Was the door locked on his room or no?
No.
Okay, is it normally locked?
No. No.
Okay, it's normally open?
No, yeah.
And he has free reign to go out of there whenever he wants?
Yeah.
Okay. Does he have any mental challenges or anything?
Її адвокат пізніше видасть перл, який треба занести в золотий фонд цинізму. Він скаже, ну він не мився рік, так це не обов'язок Кімберлі мити 30-річного чоловіка. Якщо він хотів жити в багнюці, це його вибір. Так, звісно, і замки зовні він теж сам повісив, мабуть, телекінезом. А тепер про сестер, тих самих двох дівчат, які росли в цьому ж будинку. Вони стверджують, що нічого не знали, що думали, ніби брат просто відлюдькуватий. Але, шановні, давайте будемо чесними. Ви живете в одному домі, ви чуєте, як за стінкою хтось ходить. Ви бачите, що мачуха носить туди їжу раз на день. Ви відчуваєте запах. Ви не можете не відчувати запах людини, яка рік не миється і ходить під себе в пляшки. Це психологічний захист чи це співучасть мовчанням? Я схиляюся до другого. Зручніше не помічати монстра, якщо він готує тебе млинцями на сніданок. Сусіди теж прозріли. Одна жінка згадала, як 15 років тому бачила хлопчика у вікні. Він помахав їй рукою, вона помахала у відповідь, і все.
I was just in the backyard playing, and I looked up and saw a boy, and I waved at him. He smiled and waved back, and I hadn't seen him in the house or anywhere around since.
So I just figured, like, was family visiting? Is it somebody that I made up? There was just no sign of him being there outside of that day.
Більше вона його не бачила і вирішила, що він поїхав. Ніхто не постукав у двері, ніхто не спитав: «Ей, Кіма, де твій син?» Всім було байдуже. І ця байдужість стала ідеальними ґратами для Джона. Ви можете подумати, невже всім було настільки байдуже? А от і ні. Була одна людина, яка відчувала, що тут щось нечисто. Зникнення Джона було настільки успішним, що навіть його рідний дядько Курт, брат Крейга, не міг зрозуміти, куди подівся племінник. Він пішов на відчайдушний крок, найняв приватного детектива. Уявляєте, рідна кров змушена платити нишпоркам, щоб дізнатися, чи жива дитина брата. Але навіть професіонал нічого не знайшов. Чому? Бо Кімберлі і Крейг обірвали всі зв'язки. Вони не просто не відчиняли двері, вони збудували навколо свого будинку непробивну фортецю мовчання. Детектив натикався на глуху стіну брехні та юридичні права приватної власності, а Крейг, рідний батько, пожертвував стосунками з братом, аби тільки ніхто не дізнався про скелет у шафі. Кімберлі Салліван заарештували 12 березня. Звинувачення – викрадення, напад, жорстоке поводження з людьми. Здавалося б, справедливість взяла гору. Ха, ви забули, в якому світі ми живемо? Суддя встановив заставу 300 тисяч доларів. І знаєте що? Вона її внесла. Кімберлі вийшла на волю. Так, з браслетом на нозі, але вона спить у своєму ліжку, п'є каву і спілкується з адвокатами, які будують лінію захисту. Це все покійний чоловік Крейг. Кімберлі – свята жінка, жертва обставин. Мертвого лева може копати кожен осел. І Кімберлі це чудово розуміє. Валити все на труп – надійна стратегія. Але найстрашніше сталося на Геловін 31 жовтня 2025 року. Справжній жах, а не свято. Суддя дозволив захисту Кімберлі отримати доступ до нової адреси Джона. Вдумайтеся, жертва, яка 20 років була в полоні у цієї жінки, яка тікала через вогонь, тепер знає, що вона знає, де він живе. Аргумент суду для підготовки захисту. Це те саме, що дати маніяку ключі від квартири жертви, щоб він переконався, що двері надійні. Джон, який зараз називає себе просто С, щоб почати нове життя, випустив заяву. Він просить про приватність, він вчиться жити, вчиться користуватися мікрохвильовкою, вчиться ходити в магазин, вчиться дивитися людям в очі. У нього попереду роки терапії, і я не впевнена, що така травма взагалі лікується.
Він сказав: "Моє ім'я – це мій вибір. Це перше рішення, яке я приймаю сам". Сильні слова від людини, яку намагалися перетворити на річ. Чим усе закінчиться? Суд ще попереду. Можливо, буде угода зі слідством. Можливо, Кімберлі отримає умовний термін, бо вона ж літня жінка і нікого не вбивала власними руками. Американська Феміда сліпа, і іноді ця сліпота злочинна. Але для мене вирок вже винесений не в залі суду. Ця історія не просто про божевільну мачуху. Вона про те, як легко стерти людину з лиця землі, якщо оточуючим просто наплювати. Вона про вчителів, які здалися, про соцслужби, які поставили галочку, про родичів, які не хотіли псувати стосунки, про сусідів, які затуляли штори. Джон Салліван згорів у тому будинку, фігурально, задовго до того, як запалив справжній вогонь. І єдине, що врятувало його, це його власна лють. Благаю вас, якщо ви бачите, що за стіною сусідів відбувається щось дивне, якщо дитина раптом зникає з майданчика, якщо ви чуєте крики або, що ще гірше, підозрілу тишу, не будьте байдужими, не будьте сусідами з Блейк-стріт. Напишіть у коментарях, якби ви були на місці судді, яке покарання ви б дали Кімберлі? Чи заслуговувала вона на ту саму кімнату, відро і газету замість туалету? Я думаю, що ви знаєте мою відповідь. Ставте лайк, підписуйтесь і бережіть себе, бо крім вас самих, як показує практика, ви нікому не потрібні. До зустрічі в темряві. Па-па!